Тернополяни активно готуються до Великодня та планують, які страви приготують на святковий стіл та що покладуть у кошик для освячення. Традиційно на Великдень має бути паска, ковбаска, шинка, варені яйця з хроном. Проте чимало людей готують ще багато інших святкових страв. Що приготують на великодній стіл тернополяни і скільки коштів планують витратити, дізнались журналісти Терену.
Багато не буду готувати. Паски попекла, а тепер ще, ну, зроблю там блінчики, можливо, отак. В чоловіка в понеділок день народження, то ми ще будемо тоді щось готувати. І так будемо святкувати. Зараз дорого все. Так що, якщо на пенсію, то дороговато.
Традиційні страви. Ну, в першу чергу має на столі бути паска, яйця, шинка обов'язково. Ну, як завжди, голубці, капуста тушена. Ну, а потім вже щось таке екзотичне з салатів. Салат з тунцем, можливо, з крабовими паличками. Вчора закупку зробили, то вже десь потратили десь біля двох тисяч гривень. Дорого, звичайно.
В загальному їду до батьків в село. <laughs> Готуватиме мама, тому я як гість. Там вже все закоптили. Паску печу сама, це вже така традиція, якій багато років. Знаєте, як в селі, там все є, все своє, поросятко є, там яєчко є, що там, картопля, салат. Ну, я візьму якусь зелень, помідори, огірочки, це ну, ну, то не є там щось таке об'ємне. Пасочку купила все таке теж домашнє. То не, не, не скажу, який був бюджет, мабуть, біля тисячі гривень я витратила на ці інгредієнти.
Звичайно, м, паска. Ну, різноманітні салати, там, ковбаси, шинка, як, ну, як завжди. Я так думаю, десь в районі трьох-чотирьох тисяч.
Традиційні страви, такі самі, як і на Різдво, це обов'язково. Звичайно, м'ясні, так, ті, що йдемо святити, ковбасу, шинку, пасочка, звичайно, холодець. Що ще такого? Капуста свіжа, салати різні. Як завжди, традиційні сільські. То навіть не підраховую ніколи такого собі не цей, не, не, не рахую, але все, що треба, закупляється. Поки що, Богу дякувати, є можливість, то не відмовляємо собі, хоча б на свята.
На великодній стіл я планую приготувати, як і завжди, кожного року. Це паска, це е, все, що буде посвячено в кошику, це свячене яйце, хрін, ковбаска, шинка, а також багато різноманітних страв.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.